Справжній скарб Nissan Almera з одним власником з салону з'явилася на твоє авто. 2007 року з оригінальним пробігом 119 тисяч. На надійному 1,6 літровому двигуні, що працює на бензині. На новій зимовій гумі з противотуманними фарами, обслуговувана, чорна та тонована. І тепер до салону. Два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, майже як нові тканеві сидіння, трьохспицеве кермо в ідеальному стані, підігрів сидінь, п'ятиступенева механіка, кондиціонер та автомагнітола. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити авто до вашого міста або обміняти на ваше старе. Вмісткий багажник на 520 літрів. Цей Nissan Almera з одним власником коштує всього 5500 доларів. Не зволікайте та встигніть купити цю ідеальну автівочку на твоє авто.